Загинула у вогні, рятуючи власних дітей. Уночі у селі Перегінськ на Калущині трапилась трагічна пожежа. Загорівся житловий будинок. Коли рятувальники прибули на місце події, полум'я уже охопило передпокій та кімнату одноповерхової споруди.
Зі слів очевидців стало відомо, що у будинку знаходилося двоє людей. Ще до приїзду рятувальників з задимленого приміщення власниця помешкання врятувала двох своїх дітей 2021 та 2013 років народження, передавши їх через вікно сусідам. На жаль, сама 31-річна жінка загинула. Також вогнеборці під час гасіння пожежі в одній із кімнат житлового будинку виявили тіло ще однієї жінки 1953 року народження. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів зору та дихання.
ДСНСники припускають, причиною загоряння стало коротке замикання електромережі. Саме цей фактор спричинив більшість пожеж у грудні на Прикарпатті. Тож закликають не нехтувати правилами експлуатації електроприладів.
Захист від коротких замикань, для цього автомати та пробкові запобіжники повинні бути справними і також вони повинні бути заводського виготовлення. Необхідно слідкувати за станом ізоляції електропроводів, електроприладів, забезпечувати їхній своєчасний ремонт, не використовувати в побуті саморобні електроприлади, виключити можливість доступу дітей до електроприладів та відкритих розеток, бути обережними при користуванні електроенергією у вологих приміщеннях та у приміщеннях з цегляною і бетонною підлогою. Електронагрівальні прилади, телевізори, побутові електроприлади та апаратура повинні вмикатися в електромережу тільки за допомогою справних штепсельних з'єднань та електророзеток заводського виготовлення.
Пожежу вдалося погасити менш ніж за годину. До її ліквідації було залучено 4 одиниці техніки та 13 вогнеборців. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.